сто днів я створював свій всесвіт Minecraft. Ну, не зовсім. UniversIO. Збірка модів на один дев'ятнадцять два, у якій нам потрібно з пустоти зробити все. Ось ми і заспавнились в абсолютній пустоті. Навколо нас абсолютно нічого немає. У нас є квести. У перших квестах нам розказують загальну інформацію про збірку. За перший квест першої ери нам уже дають важливі речі – кайло та філософський камінь. Останній допоможе нам у крафтах. А кайлом ми можемо копати блоки пустоти, добуваючи з них незрозумілі частинки. Також я виявив, що тут дуже слабка гравітація. З цих частинок ми можемо зробити нейтрони та протони. А потім з цього ми робимо атоми. За допомогою П К М ми можемо добувати цілі блоки пустоти. З атомів ми можемо зробити гідроген. З двох гідрогенів гелій, з гелію та гідрогену літій, потім берилій і бор. Із цих елементів робимо гравітацію. Ось ми вже і керуємо нею. Потім ми зробили зірку. Ми можемо її розкласти на космічний пил, а космічний пил на різні хімічні елементи. Філософський камінь, до речі, може стріляти. Хі-хі. З набору елементів гравітації ми можемо створити нашу землю. Натрапив я на нічну орду орків. Тут я вирішив зрубати дерево, на якому я від них переховувався. Тут, до речі, унікальна система рубки. Робимо верстак і нарешті скриньки! Потім вугілля і багаття. З паличок робимо палички, потім дерев'яні півблоки. Я вирішив трохи покопатися в шахті. З півблоків крафтимо компостер і дуже корисні штуки, дерев'яний ящик і воронка. Робимо наше перше борошно і пелюстки з ботанії. Пелюстковий аптекар, але для нього потрібна вода, і я прийнявся думати, як її отримати. Поки думав, пішов збирати ще квіти. Знайшов спосіб зробити воду як молекулу, але її вилити неможливо. Тому я далі пішов в шахту в надії знайти воду під землею. Спойлер, безуспішно. Виявилося все набагато простіше. З білих пелюсток створилась ромашка. З кругляку вона робить звичайний камінь, а з нього гладку версію. Ще й вирішив зробити ендополум'я і житті каменю басейн для мани. Для розповсюджувача мені знадобився космічний злиток. Пані та панове, усе готово. Я це все поставив, скрафтив посох лісу, кинув дошки і почала генеруватись перша мана. Під басейн блок пустоти і можна робити мана-порошок. За нього дали дуже чорний лотос, який дав мені багато мани. Далі я зробив казан і рунічний вівтар. Квести казали мені зробити всі базові руни. Для цього я вирішив підготуватися і знайти глину в шахті. Пересмажив її до скоринки. Також можна зробити ось такі куски ножиць, пересмажити і зробити керамічні ножиці. Ними ми можемо добути багато листя. Потім за допомогою воронок і компостера ми робимо нехитру схему для добування кісткового борошна. За листя ми будемо отримувати добриво. Ще я вирішив одну з воронок покращити. Також я зробив ботані пот і додав до нього воронку. І ось і руна вогню, руна землі, руна води, руна мани і руна повітря. Кісткове борошно мені дуже знадобилось, бо пелюсток потрібно було багато.
Далі з рун ми зробили свиток трансмутації і відкрили дорогу в індустріальний вік. І зразу крафтимо блок гравітації, блоки зірок та добуваємо космічний пил. Крафтимо з нього блоки та будуємо перший мультиблок. Все, структура готова, ставимо ящик та активовуємо важіль. Тепер тут постійно утворюється Cosmic Dust. Знайшов я привабливий квест на новий світ. Почав копатися вниз і з'явився в дуже червоному світі, де було багато хатинок жителів. Ось я зустрів каменяра. До речі, дуже дорогоцінну нагороду нам дали. Далі на шляху натрапилась перешкода. Мод, на який толком немає гайдів. Трансмутаційним папером ми зробили такий казанок. Ще я зробив журнал як гайд для моду, але корисної інформації не було. Я вирішив використати ботанічний горщик і вирощувати тростину. Потім я відправився на бойовище з монстрами, щоб добути пороху. Мені прийшла в голову ідея зробити алхім-каталізатор, але для нього потрібне золото, яке я ніяк не можу дістати. Потім залишив казанок воду, кинувши порох і гладкий камінь, я отримав компресований камінь, а з атомів феруму компресоване залізо. З каменю я зробив класичну пічку, потім заліза і звичайного каменю зміцнену версію, з них цеглу, а з цегли стіни барокамери. Це ось така структура. Але ось незадача. Для деяких комплектуючих потрібна залізна воронка. А залізо ми можемо отримати тільки з сраної барокамери. Ми отримали заплутаний круг. Чисто випадково я виявив, що філософський камінь може робити ось так. Потім мені прийшла в голову ідея. Я добув багато глини і продав це каменярам, отримавши монетки. Ідея була в тому, щоб за монетки купити залізну броню броняра і розплавити її. Але для плавильної пічки потрібне сране залізо, йоб вашу мать! Була ще одна ідея – вибити залізо з росіянинів. Нарешті я зробив воронку і ті інтерфейси. Будуємо структурку. Чиназис. Робимо компресор, під'єднуємо і отримаємо тиск за вугілля. Крафтимо воронку з пневматика, ось так вона виглядає, і кидаємо атоми золота. Я виявив ще цікавинку на збірці, що якщо лягнути на ліжко, то пришвидшуються тіки, тобто всі механізми, пічки і так далі працюють набагато швидше. Ось і зробився пил золота. Потім я ще вирішив вирощувати дерева. Ось ми і отримали мідь, золото та й залізо. Робимо золото монасталь, а далі нам пропонують зробити терасталь. З пісковика робимо гравій, синій цемент, з нього бетон і з пилу лазурит. Агломераційна плита! Робимо спешл платформу та крафтимо іскорки. Ставимо на басейн і плиту та закидаємо потрібні матеріали. О, чиназис! Захотів я ще один казанчик. Кинув нітроген і зробив літмус папір, який показує, що знаходиться в казанах. Крафтимо по квестах труби, я вирішив просто взірвати базу.
Насправді я можу пояснити, чому я так зробив. Збірка виявилася, як на мене, дуже душною. Індустріальний вік був повністю побудований на пневматік крафті. Нічого не маю проти цього моду і, можливо, ми будемо його навіть зустрічати в наступних збірках. Але в цій збірці не було по суті ніякої його автоматизації, потрібно було все робити ручками. Ресурсів на збірці дуже мало, приходилось дуже довго чекати, щоб отримати хоча б трішки заліза чи якогось золота. А ось шлях отримання ресурсів через атоми хімічних елементів – це ще той треш. Тобто далі, що я би просто робив, це просто афекашив, чекаючи ресурсів. По суті, збірка реально душить, але і все-таки є ще річ, на яку ми не подивились – Візер Шторм. Але думаю, він ще точно з'явиться в майбутньому.